Я Наталя, мені 24 роки, я одружена і маю хорошу донечку. І я хотіла би розповісти про те, як Христос став моїм особистим Спасителем. Я народилася в сім'ї дуже хорошій, люблячій. Кожного вечора довгий час батьки нам читали Псалом 90. І завдяки цьому я дотепер його знаю на пам'ять, і дуже часто для мене це є підбадьоренням часи випробувань. Коли я стала студенткою, то це хороше підґрунтя, таке християнське, воно залишилося. Проте в такі часи молода людина, вона по-особливому хоче знайти себе. А світ, він нав'язує дуже різні цінності, різні думки. Я думала, що справжнє щастя, воно є в кар'єрі. Я себе уявляла в майбутньому як успішну бізнес-леді, і я вважала, що тільки так можна бути щасливою. А проте я не задумувалася, що дуже є багато різних успішних людей, які досягли дуже багато чого, проте вони не є по-справжньому щасливими. Хочу уточнити, що кар'єра чи бажання створити сім'ю, воно є хорошим само по собі. Та якщо це без Бога, то воно справжнє щастя ніколи не принесе. А все почалося з того, що є такий рух «Кемпус», і в нас в гуртожитку, коли я була студенткою, він проводив таку акцію, що роздавали блокноти біля гуртожитка і давали заповняти нам якісь анкети, і там були різні запитання. І пам'ятаю, там було одне запитання: оцініть від 1 до 10 свою потребу в Бозі. І я тоді чомусь оцінила 10. І я не знаю, чи я це свідомо робила, чи справді розуміла, що я потребую Бога, чи ні, але я так оцінила. А через деякий час вони сконтактувалися зі мною і запросили мене на зустріч. І мені дуже сподобалося те, що я познайомилася з дуже багатьма молодими людьми. І сподобалося те, що вони, я побачила, як вони читають Біблію в неформальній обстановці, спілкуються. І мені це було дуже цікаво. Через деякий час я познайомилася з студентським клубом. Там збиралися молоді люди, студенти, які читали разом також Біблію і обговорювали різні питання, як на це дивиться Бог. Також мене привабило в цьому студентському клубі різні цікаві ігри, спілкування, хороші люди. І якщо чесно, то спочатку було бажання більше показати себе, але <laughs> Боже Слово, воно є живе і діяльне. І через деякий час мене зацікавив сам Бог, який він.
Я почала читати Біблію, мені це було дуже цікаво. І в певний момент я зрозуміла, що Христос настільки полюбив мене, що Він помер не просто за гріхи всіх людей, Він помер за мої особисті гріхи, за минулі, теперішні, майбутні. І що у вічності я можу бути з Ним не через діла, хоча їх би ніколи не вистачило, щоб покрити всі мої навіть найменші гріхи, а просто по благодаті. Коли я це дізналася, серце просто переповнене вдячністю Богу за це. І тепер, коли я роблю добрі діла, я їх роблю не для того, щоб щось заслужити, а роблю просто тому, що я люблю Бога. Я вирішила для себе, що я хочу кожен свій день проживати з Богом. Я хочу більше розуміти Його задум на моє життя. І я хочу довірити своє життя Йому. Тільки Бог може заповнити ту пустоту, яка є в людині. І після цього було ще багато різних труднощей і далі продовжує бути. Я часто помиляюся і грішу проти Бога, і ображаю Його цим. Проте я знаю, що Бог, Він продовжує мене любити і завжди буде мене любити, що я завжди буду Його донькою. Моя цінність, вона є в Бозі, не в світі, вона є в Бозі. І коли я почала читати Біблію, я почала читати її кожного дня, і я більше почала розуміти, яким є Бог. І цікаво, що коли ти більше розумієш, яким є Бог, ти хочеш уподібнюватися до нього. І таким чином Бог, він змінює характер. А мій особисто характер змінював і продовжує змінювати. Раніше я була дуже егоїстичною, свої потреби завжди ставила на перше місце і думала тільки про себе. І цікаво, що Бог неймовірним чином він змінив це. І зараз так само дуже багато різних речей просто з характеру викорінює. І я дякую за це Богові. Також я мала зовсім неправильне бачення того, яка має бути сім'я. Завдяки Богу і Біблії мала зрозуміти, якою має бути сім'я, як Бог це бачить. І дякувати Богу, я маю зараз хорошу сім'ю, і в нас хороші стосунки завдяки тому, що ми використовуємо ці християнські принципи.